Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему пристосування до життя та різноманітність рослин. Але спочатку давайте пригадаємо попередній матеріал. Назвіть хвойні рослини, які вам відомі. Яке їхнє значення? Що характерно для голонасінних? Що характерно для покритонасінних? Які органи є у голонасінних і квіткових рослин, яких немає у мохів, плаунів, хвощів і папоротей? Якими органами відрізняються голонасінні та квіткові рослини? Перенесення пилку з тичинки на маточку називають запиленням. Пилок поширюється вітром і водою. Його можуть переносити комахи, птахи, кажани та інші тварини. У фуксії магеланської квітка яскравого кольору. Навіть чашолистки її не зелені, а червоні. Колір, який дуже приваблює найменших птахів у світі – колібрі. Квітка нагадує видовжений дзвіночок, так що до її нектару може дібратися своїм довгим дзьобом тільки колібрі. Рафлезія Арнольді має найбільшу квітку в світі, діаметр якої може бути більше метра, а маса одинадцять кілограм. Пелюстки квітки червоні, м'ясисті, зі світлими виступами. Завдяки неприємному запаху м'яса, що гниє, вона приваблює мух. Багато дрібних квіток без пелюсток і чашолистиків зібрані разом у ліщини звичайної. Квітки без запаху і нектару утворюють багато дрібного пилку. Цвіте рослина до розпускання листків. Квітка орхідеї комашник дзеркальний за формою і забарвленням нагадує самок певного виду ос. Окрім того, вона виділяє речовини, що приваблюють самців. Вони сідають на квітку, потім перелітають на іншу і запилюють їх. Після запилення у квіткових рослин утворюється плід з насінинами. У насінині є зародок майбутньої рослини. Насінина в сприятливих умовах проростає не тільки біля рослини, на якій утворилась, але й подорожує на інші території.
Деякі рослини можуть самостійно поширювати свої насінини, коли дозрівають плоди, що розтріскуються. При цьому насінини розкидаються на різну відстань від рослини. Прикладом таких рослин є огірок-пирскач. Поширюватись вітром можуть дрібні і легкі насінини та плоди. Або вони мають спеціальні пристосування для польоту – волоски, плоскі тоненькі вирости. Пристосування для поширення плодів і насінин тваринами – це соковиті плоди, які приваблюють, наприклад, птахів, або ж гачечки, якими чіпляються до шерсті тварин чи одягу людини. У водних рослин плоди з насінинами поширюються за допомогою води, тому мають повітряні камери, водонепроникні тканини, слизисті покриви з бульбашками. Також насіння може прилипати до лапок, пір'я птахів і разом з ними перелітати з водойми в іншу водойму. Виконуємо дослідження, що заховано в насінині. Вам знадобиться квасолина та посудина з водою. Замочіть квасолину у воді на кілька годин. Роз'єднайте квасолину на дві половини. Уважно розгляньте зародок рослини за допомогою лупи. Знайдіть зародкові корінець, стебло, бруньку, сім'ядолі. Це перші листки, що містять поживні речовини для розвитку зародка рослини. Перегляньте відео за посиланням, в якому показано, як проростає насінина. Перегляньте відео за ку ар-кодом або за посиланням для того, щоб дізнатися, як правильно доглядати за кімнатними рослинами. Посилання на відео будуть додатково ще й в описі до цього відеоуроку. Серед зелених сусідів є і небезпечні рослини – отруйні. Вони містять речовини, які можуть спричинити захворювання і навіть смерть. До речі, і серед лікарських рослин є чимало отруйних, тому самолікування є небезпечним. Є отруйні рослини і серед кімнатних. Щоб себе оберегти від неприємностей, потрібно знати, які вони на вигляд. Ознайомтеся із небезпечними рослинами, які можуть жити у вас вдома. Коротко про головне. Пилок може переноситися комахами, вітром, водою, птахами, кажанами тощо. Плоди і насіння рослин мають різноманітні пристосування для поширення – самостійно, вітром, тваринами, водою, людьми. Усередині насінини є зародок рослини, який складається із зародкового корінця, зародкового стебла та зародкової бруньки. Знання про кімнатні, городні, лікарські, отруйні рослини корисно застосовувати у своєму житті.
Дайте відповіді на запитання. Чому вітрозапильні рослини цвітуть до розпускання листків? Чому рослини лісу, як правило, мають великі та яскраві квіти? Яку роль у запиленні відіграє запах? Оцініть свою діяльність під час вивчення цієї теми. Позначте кожен із секторів відповідною цифрою.